Освітньої програми, спеціальності тощо. Тобто якраз стосовно можливостей дійсно вільного вибору у вас є повний спектр. Тому перший ваш крок – уважно вивчаємо порядок визначення вибіркових навчальних дисциплін. Вибір відбувається у чітко визначені строки, відбувається з використанням вашого особистого персонального кабінету в системі деканату. Для студентів, які не скористаються цим правом, вибіркові дисципліни будуть визначені автоматично. І це таки записано в журналі. Для того, щоб здійснити свій вибір і, власне, зрозуміти, що ж вам пропонується до вивчення, а в нас так само на цю сторінку підтягнуті всі рівні всіх можливостей. Ну, перша базова – це вибіркові навчальні дисципліни освітньої програми, які пропонуємо вам ми на нашій освітній програмі. І тут в нас ми заходимо в цю теку, де в нас чітко структуровано, відповідно, все за семестрами, за роками навчання, і можемо там обирати будь-яку те, що вас цікавить, на який ви рік обираєте, і, відповідно, в даній вже теці по семестрам. Далі дивимося. Да? Найцікавіше також в анотації обов'язково зазначений потенційний контингент викладачів, ну, просто тут дисципліна, яку дуже часто обирають по всьому університету, і, відповідно, доволі, наприклад, тут великий перелік можливих варіантів викладачів цієї дисципліни. Є дисципліни, які вони носять авторський характер, там зазвичай лише, відповідно, буде один викладач, який її буде забезпечити. Ну і інформаційні джерела. А також у який спосіб ця дисципліна, вона, відповідно, підкріплена іншими якимись матеріалами. Окрім цього, тобто анотації – це обов'язкова складова, вони завжди є для всіх дисциплін. Окрім цього, ми для вас ще зібрали додаткові презентаційні матеріали, ось вона в окрему теку винесена, вибіркові навчальні дисципліни, презентаційні матеріали. І тут вже містяться якісь розширені, цікаві презентаційні матеріали, якими поділилися викладачі для того, щоб якомога більше вам надати інформації про свою дисципліну. Ну, ось, наприклад, кроскультурний менеджмент, це якраз відноситься до авторських дисциплін Дениса Ліфінцева, і є презентація, власне, як проходять заняття, що можна очікувати, І такий короткий, як то кажуть, вже візуальний опис дисципліни, а не лише її анотація. Це в нас були анотації і презентаційні матеріали. Окрім цього, ще ми не прибирали з цієї теки, але от, наприклад, в минулі періоди і от за минулий рік в нас проводилися зустрічі з викладачами вибіркових дисциплін. В даному випадку ми організовували окремі прям такі великі довгі зустрічі з всіма викладачами, які самостійно наживо студентам в Zoom презентували свої дисципліни. І записи цих зустрічей, вони так само зберіглися, оскільки в нас не відбулося, наприклад, цього року принципової зміни там каталогу, переліку дисциплін. Відповідно, за результатами опитувань студентів не було потреби в цьому. Тому, власне, вирішили не вилучати ці записи, лишити для історії і для ознайомлення. Можливо, вам буде цікаво. Зокрема, можна побачити викладачів. Ну і що в нас ще? А якщо раптом так сталося, що вам чогось не вистачило в наших пропозиціях на нашій освітній програмі, ви можете піти і подивитися, які дисципліни пропонуються на інших освітніх програмах факультету економіки та управління. Ну і тут, знову ж таки, в нас сформовані всі каталоги за бакалаврським рівнем всіх освітніх програм, каталоги за магістерським рівнем. Ну і так само, по суті, от якщо ми там менеджмент бізнес-організацій, да, то це наша чарівна якраз тека з нашими презентаціями, анотаціями. Ну, так само, наприклад, можливо, вас зацікавлять дисципліни, які пропонуються на освітній програмі підприємництво. І так само, ось, будь ласка, тут так само згруповані всі за роками навчання дисципліни, які пропонуються на цій освітній програмі. Ну і окрім цього, можливо, і цієї пропозиції буде замало, можна загалом передивитися загальноуніверситетський каталог вибіркових навчальних дисциплін. А тут, по суті, в нас, знову ж таки, зібрані, систематизовані всі навчальні дисципліни, які пропонуються вже на всіх факультетах. Ну і, по суті, кожен з цих факультетів, вони так само далі будуть структуровані за рівнями освіти, за освітніми програмами, якщо я не вам показала факультет економіки та управління. І тут ще є цікава тека загальноуніверситетський каталог вибіркових навчальних дисциплін, да, щоб довго не наприклад, не шукати, не бродити. В нас є, зокрема, ну, знову ж таки, той самий порядок, який у вас окремо, і наказ про введення в дію каталогу вибіркових навчальних дисциплін, і, власне, те, що є чи не найбільш цікавим для того, щоб зрозуміти, то яке ж повне меню, яка ж повна пропозиція, яка є на освітній програмі і є в університеті. В даному випадку каталог вибіркових навчальних дисциплін єдиним документом, додаток до нього, нам пропонує всі можливі варіанти за всіма факультетами, за всіма рівнями освіти. Ну, відповідно, зміст, щоб довго не шукати на 75 сторіночок на секундочку. І далі, ось, будь ласка, відкриваємо, там, наприклад, факультет економіки та управління і шукаємо, що в нас нашу менеджмент бізнес-організації, да, у нас перше. Відповідно, у нас всі пропозиції, які є, на які семестри, що пропонується. І також інформація, яка кафедра забезпечує викладання тієї або іншої дисципліни. Звертаю вашу увагу, що на нашій освітній програмі в нас є дуже розширені можливості, саме у цій варіативній складовій, для формування мовних компетентностей. Зокрема, в нас для студентів другого курсу пропонується як друга іноземна мова для початківців вивчення англійської, іспанської, китайської, німецької, польської та французької мов. Тобто шість варіантів на вибір. Знову ж таки, в контексті якраз формування інтеграції України в європейський простір, зокрема, дуже частим кейсом, коли студенти в нас навчаються в двох університетах, там, Німеччини, Польщі, то дуже корисно, принаймні на базовому рівні, отримати навички володіння іншою іноземною мовою. І ось така пропозиція, вона от шість мов різних, це є якраз на другому курсі, на другому році навчання. Це третій і четвертий семестр. А вже, наприклад, на п'ятий, шостий або сьомий в нас пропонується до вивчення дві фахові іноземні мови, англійська або німецька. Тобто це вже коли є базовий рівень і ви просто бажаєте поглибити знання англійської або німецької мови, то, відповідно, ви це можете зробити в п'ятому, шостому або сьомому семестрах. Ну і якщо ж не вистачить всього ось цього цікавого великого переліку, то, будь ласка, можете переглядати повний каталог, який в нас, відповідно, діє в університеті. Ну і ще з новацій, цьогорічних новацій, Для всіх студентів чоловічої статі і наразі ті, які навчаються лише на першому курсі. Наступного року, коли ви станете вже студентами другого курсу, у вас передбачається обов'язкова освітня компонента загальновійськова підготовка. А в даному випадку за рішеннями Міністерства освіти України, тобто це не рівень програми вирішують, наприклад, да, і навіть не університети, а в який спосіб вона додалася до всіх освітніх програм. Для всіх осіб чоловічої статі, студентів, на другому році навчання однією з вибіркових дисциплін стає обов'язкова загальновійськова підготовка. Тобто, якщо, наприклад, ми знову ж таки повернемося трішечки раніше на нашу освітню програму, от логіка, структурна схема, да, є. От дивіться, у нас був другий курс, і передбачається, що тут є три вибіркові дисципліни в третьому семестрі. Так от, конкретно для нашої освітньої програми, для всіх хлопців, які навчаються на денній формі здобуття освіти, де-факто лишається лише вибір двох вибіркових навчальних дисциплін. А одна з цих дисциплін, вона стає, ну, умовно обов'язковою. І саме це загальновійськова підготовка. В її теоретичній частині. А для дівчат вона є вибірковою, тобто вона плюс додається до всього того переліку, який ми пропонуємо, так само можуть дівчата її обирати за бажанням. Ну і різниця лише буде в тому, що там на різних факультетах, на різних освітніх програмах її обов'язковість введена або в третьому, або в четвертому семестрі. Ну, конкретно для нашої освітньої програми це буде той випадок, коли це буде саме в третьому семестрі. Тепер, можливо, ще, що це є таке? Знову ж таки, якщо повертаємося на наші вибіркові дисципліни, і от у нас є якраз інформація про базову загальну військову підготовку. Зокрема, наразі це інформація, як не дивно, навіть не Міністерства освіти і науки України, вони ще в процесі розроблення якоїсь типової програми, тому що має бути, тобто, якщо на всі дисципліни у вас вже є анотації, робочі програми тощо, то, наприклад, на цю дисципліну є, як то кажуть, лише її назва. Так от, Міністерство освіти і науки, воно ще в процесі розроблення типової програми, яка буде універсальна для всіх закладів освіти України. А ось, наприклад, вже базову інформацію про те, що таке є базова загальна військова підготовка в закладах вищої освіти, вона доступна наразі на сайті Міністерства оборони України. Ну і тут, знову ж таки, написано, власне, передумови появи, важливості освітньої Компоненти, ну а також загальна інформація, що вона буде передбачати. Зокрема, мова йде про дві складові: теоретичну та практичну підготовку. І от саме ось ця теоретична підготовка на 90 годин, по факту це буде 3 кредити, а вона стає для всіх хлопців обов'язковою саме в третьому семестрі. Ну, тобто осінній семестр другого року навчання. Для дівчат за вибором. Ну, а відповідно далі в нас ще очікуватиме хлопців, які її пройшли, обов'язково практична підготовка, про умови, терміни і проведення якої, скоріш за все, стане відомо згодом до кінця цього поточного навчального року. А для дівчат, знову ж таки, все це опційно, вибірково. Про форму підсумкового контролю також поки що достеменно інформації нема. Що то має бути за форма? Це може бути або залік, або ЄДКІ, єдиний державний кваліфікаційний екзамен, або якісь інші варіанти, які, відповідно, будуть прийняті із загальними, як загальна рамка в усій нашій державі України. Так, ну і, власне, напевно, в мене з загальної інформації все. Ну, окрім, тобто це для вас базова сторіночка, але загалом можете навіть там перечитувати. В нас дуже яскраво оновилася вся наша сторінка освітньої програми. Просто вам нагадування, що, наприклад, на сторіночці «Освітнє середовище і матеріальні ресурси» зібрані всі цікавинки, які наразі є в нашому університеті. Також ви завжди можете звернутися з використанням форми зворотнього зв'язку, зокрема, або ж, як то кажуть, офіційно за прізвищем, або навіть якщо у вас є якісь болі, печалі або проблеми, можете скористатися анонімною скринькою довіри. Це електронна форма знеособлена, яка, відповідно, не фіксує ні пошт, ні інших персональних даних. Ну і також ще, от, якщо ми говоримо все ж таки про вибіркову складову, наприклад, можливо, додаткову інформацію, вам цікаво, що студенти в нас цьогоріч вивчають, то в нас є окремий розділ, де згруповані всі робочі програми та навчальні матеріали з дисциплін. І от, зокрема, тут на цей рік навчання ми зібрали повністю всі робочі програми всіх дисциплін, які студенти цьогоріч обрали до вивчення. Ну, як ви бачите, у нас якраз там доволі цікавий перелік, це завжди і бізнес-інформатика, і бренд-менеджмент, і кризовий менеджмент, фахові мови, організаційна поведінка. Тобто якраз в нас якихось там особливостей вивчення інших дисциплін з інших освітніх програм Принаймні цього року не було. Було достатньо з всіх компонентів, які, власне, пропонували ми на нашій освітній програмі. Так, ну і, шановне панство, наостанок, можливо, якщо навіть і цієї інформації там не вистачає, можливо, у вас все ж таки з'явиться бажання поспілкуватися наживо з викладачами дисциплін, з кимось зустрітися, організувати якісь додаткові консультації, то, будь ласка, прошу, В'ячеслав Олексійович Данилюк, член проєктної групи, і якраз в нашій проєктній групі пан В'ячеслав, він відповідає за оцей напрям вибіркової складової, комунікує зі всіма викладачами, тому якщо в тому з'явиться потреба, вам буде цікаво поспілкуватися з викладачами, або, наприклад, з'явиться запит на додаткову інформацію, додаткові якісь презентаційні матеріали, то, будь ласка, можете централізовано, зокрема через старост, через контакти або ж через корпоративний офіс 365, або через інші контакти, зв'язатися з паном В'ячеславом і попросити, наприклад, про організацію якоїсь зустрічі з викладачами або про додаткові матеріали. Єдине прохання одразу з'ясувати, що воно, в чому є потреба, і повідомити пана В'ячеслава до кінця цього тижня. Так, щоб реально можна було вже наступного тижня організувати таку зустріч, тому що у вас обмежений час на вибір дисциплін, ну а у нас ще нашу освітню програму за 2 тижні очікує акредитація, акредитаційна експертиза. Ну, у нас такий дуже-дуже напружений графік, ще й в умовах скороченого графіку освітнього процесу. Ну, а тепер, будь ласка, якщо в когось з'явилися запитання будь-які, змістові, технічні, то, будь ласка, прошу. Так, пані Поліна, прошу.
Добрий день. Я хотіла спитати стосовно цього військової підготовки. Тобто це буде стосуватись лише другого курсу. Це прям точно.
Що саме буде стосуватися?
<laughs> Ну, що це тільки для них оця військова підготовка буде. Якщо це четвертий курс, то це нас не буде стосуватися, чи це не факт? Буде?
Так, Да, саме так. Саме так, як ви кажете. Під загальну військову підготовку наразі потрапляють, ну, під її обов'язкову частину наразі потрапляють лише студенти чоловічої статі, хлопці, які станом на зараз навчаються на денній формі здобуття освіти на першому курсі. А, відповідно, наступного року стануть студентами другого року навчання, і, відповідно, якраз вона в них буде відбуватися в третьому семестрі, в осінній семестр, оця теоретична складова на 90 годин, 3 кредити.
Студенти, які зараз другий курс, або третій, або четвертий, або магістратура, да, вони не потрапляють в цей кейс.
Мгм. Добре, дякую.
Ну, а для дівчат, відповідно, вона лишається вибірковою. За бажанням можна пройти і теоретичну, і практичну складову. Єдине, що, знову ж таки, проходження практичної складової для дівчат можливо лише при проходженні теоретичної. Тобто там, знову ж таки, є оця послідовність обов'язкова. Так, які ще питання? Угу. Зараз, пане Дмитре, повернуся. Так, ну, знову ж таки, паттерн, да? Йдемо на сторінку освітньої програми і шукаємо каталог вибіркових навчальних дисциплін. І отут, зокрема, є перший документ, це базовий, це і є ця інструкція. Порядок визначення вибіркових навчальних дисциплін, в якому прям першою строчечкою зазначен термін вибору з 10 по 24 березня. Ну, це по факту перший етап. Для студентів, хто в цей етап, ну, напевно ж, має деканат ще там з понеділка вам написати додаткове нагадування. А для студентів, хто протягом 2 тижнів цей вибір не зробить, то, відповідно, за них це буде вимушений робити деканат.
Друзі, ще запитання є до Олени Володимирівни?
Немає.
Все зрозуміло?
Так.
Так. Ну, у нас наразі, знову ж таки, традиційно більше студентів першого року навчання, бо для вас ця процедура, вона нова, цікава, да, і первинна. А студентів старших курсів, вони вже зазвичай обізнані зі всіма процедурами, тому не відвідують такі зустрічі. Але, знову ж таки, нагадую, що якщо вам буде потреба ще поспілкуватися додатково з викладачами, хто викладає, що викладає, то, будь ласка, можете звертатися до В'ячеслава Олексійовича за якоюсь інформацією додатковою.
Так, шановне панство, якщо запитань більше нема, то тоді пропоную завершувати нашу зустріч, вам приступати до вивчення всіх можливих варіантів, з яких можна обирати. І бажаю, щоб той вибір, який ви зробите, він принес вам задоволення, користь і лише позитивний досвід.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.